Вітаю, шановні глядачі. Епопея з румунськими виборами триває далі. Ще в грудні 24-го року перший тур був скасований в результаті впливу на виборів московитів, які дуже активно хотіли обрання Келіна Джорджеску. І Джорджеску дуже хотів піти на друге коло, бо відчував, що за його плечима не тільки Кремль, а й міцна рука Магаруху. І попри спроби Джорджеску знову повторити успіх, йому відмовили в реєстрації. Отже, чого промосковський кандидат взяв більше, ніж Джорджеску, з московицьким впливом? Давайте розбиратися. І трошечки поговоримо про перспективи другого туру. Чи кінець нам, і чи треба лізти в помиральну яму, чи не варто лізти в помиральну яму. Ну, одразу скажу вам, друзі, при будь-яких обставинах в помиральну яму лізти не треба. От навіть зараз в Угорщині в 26-му році надзвичайно висока ймовірність, що нарешті епопея з Орбаном завершиться і буде внятна влада. Тож завжди варто боротися і не покладати рук. Тож, давайте розбиратися, що там в Румунії відбувається. Вчора в Румунії пройшов перший тур президентських виборів, і результати багатьох українців, звісно, здивували. Перше місце зайняв Джордж Сіміон з майже 41% голосів. Друге місце зайняв Нікусор Дан, незалежний кандидат, якого підтримала частина партій. Дан взяв аж 21% голосів. Третє місце за традиційним політиком Антонеску, який отримав 20%. А четверте місце взяв Віктор Понте, колишній лівий прем'єр Румунії, такий от лівоцентрист, який став націоналістом з 13%. Ну і жінка, яка справді вартує поваги, Єлена Ласконі. Вона мала б змагатися за президентство з Келіном Джорджеску ще в грудні 24-го року, а зараз її рейтинг становить аж 2,7%. Справа в тому, що пані Єлену зняла її партія і поставила більш такого потенційно до перемоги Дана. От. Ну, поки що ставка зіграла, він вийшов в другий тур. Але от як він буде з Сіміоном там бодатися, зараз трошки про це будемо говорити. Але давайте далі. Справді, Ласконі не мала підтримки навіть власної партії «Союз порятунку Румунії». І в цілому це навіть не дуже поганий результат. Та її виборці, звісно, що підтримують проєвропейський рух, тому, можливо, вони дадуть Дану голоси. А тепер повернемося до лідера гонки Джорджа Сіміона. Чому він взяв майже в два рази більше, ніж Келін Джорджеску? Перший фактор – це мобілізація виборця Джорджеску та боротьба за місце у виборчому списку та постійні судові там суперечності дозволили Келіну не втратити свого впливу на виборця. А Сіміон вирішив перетягнути виборця простим жестом. Він заявив, що якщо Келіна Джорджеску додадуть у виборчий список, він зніметься на його користь і буде агітувати за нього. Тому виборці Джорджеску стали вагомим посиленням для кандидата. Також він обіцяє, що він зробить Келіна прем'єр-міністром, одразу подасть його. Справа в тому, що в Румунії дуже цікава система. В державний лад там. Парламент грає роль, але все ж таки виконавча влада, вона пляше від президента. Президент подає безпосередньо Кабмін до узгодження парламенту. Якщо два рази парламент не узгодить, президент має право розпустити цей парламент. Там є свої ще стримання противаги, але основний лейтмотив такий. І це насправді погано, якщо все ж таки Сіміон виграє вибори. Деякі менші політично ультраправі сили теж пожертвували свого виборця на користь Сіміона. Тому це було таке об'єднання. От максимально, що от могли вони об'єднати і показати, то вони і показали. Це з плюсів, тому що 41% – це не 50. І плюс ще ми поговоримо подалі про мобілізацію виборця. Явка була теж невелика, там 50 з гаком відсотків, це справді небагато. Ідемо далі. Інший фактор, який посилив Сіміона, це його гра на міжнародних трендах. Він заручився підтримкою партії ПІС в обличчі Матеуша Моравецького, того самого, який там згадував про наше зерно та Волинь. Сіміон також любив позувати з кепкою МАГА, а також заявляти в стилі Трампа, що Україні дають занадто багато допомоги. Чоловік вловлює тренди в політиці, іронічно, але на початку вторгнення Сіміон назвав кремлівського мудака злочинцем, а також заявив, що санкцій недостатньо. Зараз от перефарбувався. Ну, можна згадати, що Сіміон загалом є особою нон-грата через загравання з румунською діаспорою в Україні. Ну, але треба теж так от такий момент нам всім зрозуміти, що флюгер краще, ніж Джорджеску. Це в випадку, якщо станеться найгірше. Сподіваємося, Сіміон нічого там не отримає. Але на відміну від Джорджеску, Сіміон, він не виступає щодо виходу з НАТО. От, то Джорджеску це активно просував. Це менший відтінок кремльовсько-фільських сил Румунії. Да. Попри очікування поміркованої кампанії, промосковські антиукраїнські меседжі Сіміона зачепили велику частину виборців. Тут треба розуміти і контекст. Вибори відбуваються після урядової кризи та невдалої боротьби з корупцією. Більшість громадян розчарована старими елітами. Так тож є запит на нові обличчя. Це дало Сіміонові шанс говорити про оновлення влади і обіцянки притягнути до відповідальності політиків. Сіміон перемагає переважно в центральних і східних повітах, де рівень доходів нижчий за середній по країні. Іншим фактором успіху стала низька явка, особливо в містах, що дало такий результат. Тому цілком можливо, що другий тур виборів змусить мобілізувати себе проєвропейський електорат. Ну, на це все є сподівання. Друге місце зайняв Нікусор Дан, мер Бухареста. Спирався на помірковану платформу та антикорупційний досвід. Йому вдалося об'єднати частину традиційних партій, але через не дуже активну кампанію та слабку присутність у регіонах не вистачило голосів, щоб взяти більше балів. У західних та південних областях мер Дан випереджає ультраправого конкурента, але це не компенсує різке зростання голосів у регіонах із найбільшою бідністю.
Тут може зіграти за нього як карта антикорупціонера, так і нового обличчя, так і те, що він маловідомий у менш урбанізованій місцевості. Тут якраз постає питання, чи вдасться йому виправити помилки першого туру. Інша причина такого результату полягала в тому, що знову-таки мало хто очікував, що Сіміон так увірветься в румунську електоральну гонку. Багато хто очікував, що змагання соцдемів з лібералами чи центристськими силами буде відбуватися, а не оце все. Тому чорна ультраправа конячка йде в силу. Для Дана стоїть сильно питання домовитися з виборцями кандидата на третього місце Каріна Антонеску. Він має підтримку соцдемів, націонал-лібералів та Союзу угорців. Саме його 20% можуть як мінімум зрівняти його голоси з Сіміон. Але справжнім володарем золотої акції є колишній соцдем та володар четвертого місця Віктор Понта. У березні 25-го року Понта розпочав свою незалежну кампанію на майбутніх президентських виборах з акцентом на націоналістичних темах. Навіть його гасло «Румунія, перш за все» є відсилкою до трампівського «America First». І тут постає питання, кого підтримає виборець Понте. Якщо він буде прихильником до націоналістичних гасел, він схилиться до Сіміона. Якщо йому буде важливо національне процвітання та оновлення, він може звернутися до Дана. Нагадаю, він взяв 13%. І це вирішальні відсотки з огляду на відсоток Сіміона. Ну, якщо ще ми не враховуємо, що місто може мобілізуватися по явці. Питання стоїть відкрито, тому мало зрозуміло, чи зможуть чітко проєвропейські сили взяти гору. У другому турі 18 травня Сіміон зійдеться з Даном. Поки що великі партії не дали єдиного сигналу. Урядова коаліція попросила розглянути варіанти підтримки Дана, але остаточного рішення поки що немає. Колишній кандидат Крін Антонеску прямо не сказав, за кого буде голосувати, лише закликав обрати того, хто ближчий до цінностей його кампанії. Опитування від різних центрів дають протилежні прогнози. Одні вбачають невелику перевагу Дана у другому турі, інші, що Сіміон залишається попереду. Як зауважили аналітики, Сіміон виграв перший тур завдяки енергічній мобілізації своїх прихильників, тому його шанси неочікувано високі. Дан ж має шанси, якщо спрацює класична логіка. Суміжні опозиційні групи, центристи, ліберали, частина соцдемів об'єднаються проти ультраправого кандидата. Ємними гаслами Дан уже окреслив свій вибір як голос за відданість НАТО і ЄС проти ізоляціонізму. Майбутній президент Румунії отримає право призначити прем'єра і впливати на зовнішню політику. Рішення виборців визначить, чи рухатиметься країна все далі до центру ЄС, чи віддасть перевагу націоналістичним трендам, залишається відкритим. Ну і націоналістичним ми тут не протиставляємо європейський, мається на увазі ізоляціоністсько-націоналістичним. Є і європейсько-націоналістичні тренди. Різні є. Ми, звісно, будемо спостерігати. От по Дану ще така штука, дорогі глядачі, що от він добре, що не системний. І це може і зіграти. Але Антонеску, мені так здається, мав більше шансів, ніж Дан, об'єднати навколо. Ще треба розуміти, що частині політичних сил може бути вигідна політична криза на фоні Сіміона, щоб потім відігратися і взяти владу. Це політика, друзі, і таке, на жаль, буває. Наша задача, аби в Румунії справді виграв достойний кандидат, який розуміє цінність Європи. Треба розуміти, що ще такий європейський контекст великий. На сьогодні Європа може сформуватися в суб'єктну сильну унію, або її буде роздирати внутрішні чвари. Це нагальне питання актуальне Європи, як їй балансувати і не дати зупинити себе на шляху до збільшення обороноздатності, геополітичної суб'єктності, ситуації, коли в якихось країнах обираються занадто відірвані від реальності сили. Інші геополітичні гравці будуть грати на такі сили. Вони будуть стримувати геополітичний розвиток, суб'єктність Європи, ну, які знову-таки важче, так? Тому що все ж таки США суверенна країна, хоч Штати мають багато голосів, але той, хто взяв загалом більшість в обох палатах і президентство взяв, той може визначати політику країн. А от в Європі часто є можливість блокування, хоча його там і стараються обходити. Тож побажаємо Європі отримати можливості до того, аби об'єднатися і мати максимально адекватні, лояльні уряди у всіх країнах Європи. Але тут ще друге питання, що треба страхуватися, вміти у випадку, якщо щось обирається вже занадто кринжове, вміти то не давати тому, як мінімум, можливість зупинити Європу до цього суб'єктного шляху. Ну, це вже окрема розмова, але надзвичайно цікава. Ну, чекаємо на вибори другого туру в Румунії, чекаємо на мобілізацію електорату і розуміння того, що Дан, він молода політична особа, яка не заплямована вчорашніми урядами, є гарною альтернативою Сіміону. Ну, а Дану далі після виграшу виборів побажаємо виграти йому вибори, а далі побажаємо йому гарних змін, сил на зміни в Румунії, аби румуни справді повірили, що країна може далі розвиватися, її еліти дбають про країну. Це теж важлива розмова, тому що всякі Сіміони і Джорджеску не з'являються на пустому місці. Москва може на цьому грати, розкручувати це діло, от, але на пустому місці це все не з'являється. Ми завжди теж маємо це пам'ятати. Так що так, тримаємося, дорогі друзі. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, ми там в онлайні все без перепину показуємо ситуацію, найсвіжіші вислови політиків, перекладаємо за допомогою штучного інтелекту, тож там теж дуже цікаво. І будьте тут на каналі. Всім всього найкращого. До побачення.